Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Гостем сьогоднішньої відкритої студії став Гліб Головченко, директор коледжу преси та телебачення, генеральний продюсер телеканалу ТАК ТВ, секретар Національної спілки журналістів, заслужений журналіст України. Вітаю вас, Глібе Олександровичу.
Доброго дня, пане Юлія. Я думаю, що ми сьогодні будемо говорити про різні теми, але я хотів би розпочати наш ефір, щоб ми згадали великого мера міста Миколаєва Володимира Дмитровича Чайку, який був міським головою з двохтисячного по дві тисячі тринадцятий рік.
Снежные хлопья садятся неслышно. Может быть, снова цветет наша вишня. Ветви, как крылья, слегка встрепенулись. Может быть, лебеди в зиму вернулись. Белые крылья, белые крылья, белые крылья, полет неземной. Мы ведь любили, мы ведь любили, мы ведь любили друг друга весной. Может быть, вьюга устала кружиться, может быть, это не вьюга, а птица. Ветви, как крылья, слегка встрепенулись.
Может быть, лебеди в зиму вернулись, белые крылья, белые крылья, белые крылья, полет неземной.
Мы ведь любили, мы ведь любили, мы ведь любили друг друга весной. Как это трудно лететь против ветра, как это трудно еще раз поверить. Ветви, как крылья, слегка встрепенулись. Может быть, лебеди в зиму вернулись. Белые крылья, белые крылья, белые крылья, полет неземной. Мы ведь любили, мы ведь любили, мы ведь любили друг друга весной.
І ви знаєте, глибоко символічно, що сьогодні потрібно говорити про те, що наша громадська організація «Миколаївський Press Club» звертається до мерії міста Миколаєва, до міської ради з проханням під час розгляду перейменування вулиць міста Миколаєва розглянути можливість перейменування проспекта Леніна на бульвар Чайки. Да? Тобто ми вважаємо, що саме така постать і, і історична, і е, патріотична, і е, така людина, яка була візитівкою Миколаєва протягом багатьох років і залишається зараз, безпосередньо буде гідна е, тої вулиці, про яку ми говоримо. Да? Мені дуже би хотілося, щоб нас підтримали е, і всі миколаївці, і е, потім вже наступні склади міської і обласної ради. Да? Тому що це дуже важливо, да, для того, щоб ми започаткували оцінку і цінування безпосередньо земляків. Да? Тому що в нас є Павліки Морозови, в нас є е, різні діячі, яких ми жодного разу не бачили в Миколаєві. А коли доходимо до обговорення людини, яка тринадцять років не просто очолювала місто Миколаєва, да, а відстоювала його позиції і на світовому рівні, і на національному рівні, ми починаємо багато обговорювати. І за ці роки не знайшли ніякої вулиці. Так що треба це питання не просто піднімати, а я ще хотів би зазначити, що так сталося, що саме на минулому тижні на третьому польсько-українському форумі журналістів організованому Асоціацією журналістів Польщі і Національної спілки журналістів України, мені довелося представляти наш з вами міжнародний конкурс шкільних медіа, розповідаючи світовій спільноті про те, що ми робимо в Миколаєві. І глибоко символічно, да, що це відбулося перед днем народження Володимира Дмитровича, тому що насправді він багато уваги приділяв ем, саме міжнародному конкурсу шкільних медіа, щоб він став міжнародним, щоб він вирос до рівня міжнародного. І сьогодні ми можемо чітко сказати, що Володимир Дмитрович, ми ваше завдання виконали. Да? Тобто сьогодні дійсно вже Європейська федерація журналістів розглядає питання про входження до співорганізаторів нашого з вами конкурсу шкільних медіа. А розпочиналось все в Миколаєві з двадцяти газет. Да? Тобто такий шлях ми всі пройшли разом. І я маю надію, що якраз це буде добрий приклад для виховання підростаючого покоління. І обов'язково я маю надію, такий бронзовий пам'ятник нового типу європейського, щоб кожний містянин, кожний гість, який приїжджає до Миколаєва, міг би приходити до Володимира Дмитровича і фотографуватися. Так що є такий попередній проєкт, так що будемо всі разом долати цей шлях.
Наприкінці вересня в Польщі відбувся третій польсько-український форум журналістів. Розкажіть, будь ласка, в цьому році які головні питання піднімались на розгляд?
Ну, ви знаєте, я думаю, що багато питань стосувалося, на жаль, тої інформаційної війни, яку сьогодні йде між нашими країнами, да, тобто і ми всі бачимо, як пропаганда російська сьогодні йде по всьому світу, але <clears throat> в цьому можна переконатися, тільки обмінюючись якими інформаціями. І тут ми якраз загроза пропаганди, її виникнення та вплив на суспільство у різних країнах. Ми побачили, що це є проблема вже не тільки України, а й величезної кількості країн, які сьогодні вже познали наслідків цієї агресивної інформаційної маніпулятивної пропаганди російського і телебачення, і російського інтернету, що й більш небезпечно. Боротьба проти безкарності, тобто традиційне таке питання, і знову польські колеги нас питали, чому справа Гонгадзе досі не доведена до суду. Саморегуляція журналістського середовища та її перспективи у країнах регіону. Отут дуже цікаво, ми вже розповідали полякам про нашу дуже цікаву ініціативу, тому що Національна спілка журналістів України якраз зараз розробила і впроваджує проєкт національної прес-карти. Тобто <clears throat> та людина, яка хоче займатися професійною журналістською діяльністю, буде отримувати національну прес-карту, яку спільно будуть емітувати Національна спілка журналістів України, Незалежна медіапрофспілка, Незалежна асоціація мовників і е, Індустріальний телевізійний комітет. Таким чином ми об'єднали зусилля всіх, ну, переважної більшості громадських організацій медійників, і е, всі будемо визнавати цю е, національну прес-карту. Але є специфіка. Кожна людина, яка буде отримувати цю картку, буде знайомитися і брати на себе зобов'язання визнавати кодекс українського журналіста. Ті люди, які не будуть, да, визнавати, будуть позбавлені цієї прес-карти, якщо вони будуть порушувати в подальшому. І це буде робити комісія з журналістської етики. Тому що в нас існує така організація, яка відстоює високі професійні стандарти журналістської діяльності. І таким чином ми зможемо відповісти суспільству, що робити для того, щоб позбавитися тих людей, яких вважають журналістами, але вони насправді такими не є. Ви знаєте, дуже важко, але треба пояснити нашим телеглядачам, що сьогодні, і це зрозуміло з виступу наших іноземних експертів, зрозуміло, що переважна більшість тих людей, які ми вважаємо журналістами в лапках, да, тобто <clears throat> насправді не просто так працюють в наших країнах. Вони з'являються в, перед тим, як країни стають гарячими точками. Вони виконують певні завдання, але не пов'язані з журналістською діяльністю. А таким чином ми можемо говорити про те, що Україна запропонувала насправді шлях подолання роботи російських агітаторів і пропагандистів не тільки в Україні, а за її межами. Тому що Росія відстоювала таку позицію, що вона хотіла би дискредитувати справжню журналістику, оцей от витвір мистецтв, який називається блогери. Тобто це насправді якраз і <clears throat> той шлях руйнування об'єктивної неупередженої журналістики. Тому що журналістика до цього часу завжди будувалась дуже на простих речах. Да? Тобто завжди повинно бути мінімум дві позиції і три методи збору інформації. Тоді ми зможемо шукати баланс об'єктивності. Коли ми йдемо тільки в блогерство, тобто людина говорить про своє враження, свою уяву. І ніхто не відповідає ані за фактичність матеріалу, ані за точність тих фактів, які викладені. Да? Це така начебто просто позиція людини. Якщо би вона писала, що це моя позиція, це одне. А так вона пише некий медійний текст, який насправді потім виявляється, що вона нічого не мала на увазі, вона просто його написала. Да? Тобто таким чином не треба не шукати інформацію, не перевіряти факти, да? Не шукати друге джерело. Просто треба а, щось і написати. Якщо це просто позиція, да, тобто яка є, то це просто позиція. Якщо це все ж таки а, вміння і намагання маніпулювати, то від цього треба відмовлятися.
Глібе Олександровичу, ви регулярно спілкуєтесь з польськими колегами і є автором книги «Вільна преса, вільна країна. Польський досвід». На вашу думку, українські медіа сьогодні наближаються чи навпаки відділяються, віддаляються, да, від світових тенденцій розвитку медіа?
Ну,
І чи є у нас шанс хоча б наблизитись до польського рівня розвитку медіа?
ви знаєте, я думаю, що зараз якраз є такий карколомний момент з точки зору того, що нам потрібно визначитися, яким ми хочемо шляхом йти. Тобто до цього часу, да, тобто ми умовно створювали можливість. Сьогодні ми повинні перейти на наступний етап реформування, перш за все, державних і комунальних засобів масової інформації. Тому що я нагадаю, що Польща цей процес пройшла в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тобто, фактично, тільки вони набули незалежності, вони позбавилися державних і комунальних засобів масової інформації. Україна, коли зберегла цю систему на двадцять п'ять років, на жаль, ем, ну, зазнала шалених втрат відносно того рівня життя, який мають, наприклад, сьогодні поляки. Тому що я є не тільки автором книги по Польщі, я також є автором книги і по Сполучених Штатах Америки, і тоді от зрозуміла ця різниця, тому що насправді говорили, ну, це зрозуміло, ви написали про Сполучені Штати, але ми ніколи не досягнемо рівня Сполучених Штатів. Польські медіа, польське суспільство на момент розвалу Радянського Союзу були практично рівні з Україною. І деякі наші телеглядачі пам'ятають навіть, коли поляки приїжджали до нас з різним, з різним товаром. Да? Тобто і наші е, челноки везли все, що завгідно, тому що поляки купували все. Да? Так що сьогодні часи змінилися. У поляків є все, вони є на рівні вже європейських соціальних стандартів, а ми тепер будемо їх наздоганяти мужньо. Так що моє уявлення дуже просте. Ми повинні чітко для себе визначитися. Якщо ми хочемо отримати нове суспільство, якщо ми хочемо отримати нову економіку, ми повинні, а, перш за все, реформувати комунальні і державні засоби масової інформації, надати рівні можливості засобам масової комунікації і створити нову професійну спільноту журналістів, які є е, тим прошарком суспільства, який чітко дає свободу для того, щоб забезпечити е, унікальний розвиток нашого українського суспільства.
Скажіть, будь ласка, як польські колеги відреагували на ваше прохання підтримати Україну саме в прагненні позбутися російсько-радянського терміну ЗМІ?
Ну, ви знаєте, я думаю, що якраз наші е, польські колеги до цього поставилися нормально, і вони були здивовані тим, е, як ем, штучно прижився цей термін у е, їх спілкуванні. Так що, насправді, величезна робота ще з нашими колегами.
Е, Мені відомо, що під час форуму ви презентували польським колегам міжнародний конкурс шкільних медіа. Розкажіть, яка думка з цього приводу саме у польських колег? Е, Я маю на увазі, чи можна очікувати активізацію польських юнкорів в участі у конкурсі в наступному році?
Ну, ви знаєте, я думаю, що тут насправді е, у нас достатньо високий рівень участі польських юнкорів для конкурсу. І ми вже говоримо про наступний крок, що нам дуже потрібно, щоб дорослі журналісти польські звернули увагу на міжнародний конкурс шкільних медіа, щоб приїхали в тому числі з делегацією юнкорів і дорослі журналісти. І, по-друге, Асоціація польських журналістів є не тільки членом Європейської федерації журналістів, а віце-президент цієї асоціації, вона є членом виконкому Європейської федерації журналістів. Таким чином, нам потрібно, щоб Польща просто підтримала нас у голосуванні Європейської федерації журналістів, крім того, да, і ми мали співорганізатора Європейської федерації журналістів.
третього жовтня своє дев'яносторіччя відсвяткувала Миколаївська школа номер сім. Ви є випускником цієї школи. Розкажіть, будь ласка, про ваші от найбільші згадки про навчання в школі.
Знаєте, я думаю, що я не можу про щось одне пригадати, да, то дуже важливо розповідати, мабуть, про клуб «Юний журналіст», тому що саме для мене це стало визначальним, і я пройшов шлях від юнкора до ем, секретаря Національної спілки журналістів України, і маю надію, що це є добрий приклад для величезної кількості юнкорів, які торують цей шлях. А згадуючи на ювілеї, я згадував директорів цієї школи, славетних директорів, тому що так сталося, що за десять років навчання, а я навчався з вісімдесятого по дев'яностий рік, то я <clears throat> фактично пам'ятаю і директора Сорокіну, і директора Цегельного, і директора Івашка. Так що такі цікаві постаті у нашій миколаївській освіті, тому я їм всім дякував, тому що завдяки їм і педагогічним колективам, тому що в нас тоді були один з найкращих творчих педагогічних викладацьких складів і сьомої школи, і міста Миколаєва. Так що ми маємо надію, що ми говорили про те, що дуже потрібно. Я молодим репортером, прийшовши після школи в газету тоді «Ленінське плем'я», написав матеріал «п'ятнадцять років без капремонту». Був величезний галас, начальник управління освіти говорив, що ми поплюжимо насправді освітянське високе ім'я, але це не від того, що ми хотіли щось сказати погане. Ми просто говорили про те, що п'ятнадцять років школа потребує капітального ремонту. Зараз ми маємо п'ятнадцять плюс двадцять п'ять, да, тобто сорок років без капремонту. Оце вже, насправді, я думаю, не ну, скажімо, неправильно, м'яко. Да? Тому я запропонував, тим більше, що був і міський голова міста Миколаєва Юрій Ісаївич Гранатуров, і депутатський корпус, в тому числі депутати Верховної Ради, і міської ради, і керівники, представники обласної влади, що нам потрібно зробити все ж таки капітальний ремонт нарешті, да, тобто цієї однієї з центральних ем, навчальних закладів школи номер сім, і е, насправді відновити ту добру традицію е, цієї школи як однієї з найкращих в місті.
Гліб Олександрович, розкажіть глядачам, яку роль гурток «Клуб юний журналіст» відіграв саме у вашому становленні як журналіста?
Ну, я думаю, що тут треба говорити ж не тільки про моє, да, тому що от насправді під час виступів, тому що ми згадували цих директорів, от, е, наприклад, згадувалися ще прізвище пані Людмили Савкової, да, вона також випускник і сьомої школи, і клубу «Юний журналіст». Це золота медаль української журналістики. І В'ячеслава Головченко, да, теж саме, да, тобто і випускник клубу «Юний журналіст», і теж золота медаль української журналістики. Тобто це не просто е, там будь-які журналісти, це журналісти, якими пишаються вже, да, тобто наше національне медійне середовище, що у нас вони такі є. Так що я хотів би все ж таки подякувати всім і в тому числі відзначити, що там була дійсно створена тоді система роботи з талановитою молоддю, які привели до журналістики дійсно нових людей, які змогли відстояти свою позицію, вони змогли створити нову наукову школу журналістики. І це все завдяки, в тому числі, клубу «Юний журналіст».
Коли ви заснували коледж преси та телебачення, ви відродили клуб «Юний журналіст» саме в стінах коледжу. Скажіть, будь ласка, от наскільки це важливо, як ви вважаєте?
Ви знаєте, це дуже важливо, тому що насправді професія журналіста, вона дуже специфічна. І я дуже добре пам'ятаю, що тоді, коли я прийшов зі своїми колегами до клубу «Юний журналіст», нас було дуже багато. А потім з кожним роком нас становилося все менше, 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 менше. І умовно до випускного класу дожив я один. Да? Тобто до засобів масової інформації з нашого випуску також дійшов я один. А всі інші, їх переконали батьки, що не потрібно йти до такої нехлібної професії, як журналістика, або, може, тоді вже, як би, говорили про небезпечність цієї професії. Так що я думаю, що насправді дуже важливо, особливо коли дитина з тієї родини, яка не пов'язана з журналістикою, щоб вони приходили до клубу «Юний журналіст» і саме тут для себе розуміли, що треба пройти для того, щоб бути журналістом, не тільки стати журналістом, а ще й бути журналістом. Так що це такий особливий стиль життя, який треба відчути саме в клубі «Юний журналіст» і потім вже визначитися, да, я хочу бути репортером, який буде готуватися в коледжі преси та телебачення і потім стане дійсно видатною особою нашої медійної галузі.
Нам відомо, що другого жовтня в Печерському суді міста Києва відбулося чергове засідання за вашим судовим позовом проти Першого каналу Російської Федерації. Які результати мало судове засідання?
Ну, я думаю, що це було таке одне з результативних судових засідань, тому що насправді в нас прибули представники українського відповідача, у нас прийшли відповіді від російських відповідачів, надійшли чергові заперечення, да, тобто долучили всі необхідні матеріали, тому що, ну, наприклад, розумієте, там дійшла справа до абсурду, що насправді наші російські колеги кажуть, а ви доведіть, будь ласка, що ви дійсно бачили цей сюжет в ефірі нашого телевізійного каналу. Да, тобто ви його не могли бачити. Да? Тобто от на прес-конференції в Києві наші юристи показували таку дуже просту річ, вони заходили на сайт Першого каналу, да, вони знаходили цей сюжет в архіві, відкритому доступі, який зберігається на сайті Першого каналу, відкривали, і, да, то есть цей сюжет, тобто абсурдність того, що нічого не треба доводити, воно все є на сайті Першого каналу. Вони навіть це не знімали з у відкритих джерелах і у відкритих доступах.
У відкритих джерелах.
Да? Тобто це якраз от є такий другий момент, що наші, наша російська сторона також заперечувала, що вони в цей час були в ефірі, але також ми надали документи з джерел відкритого доступу, що якраз до тридцять першого березня Перший канал навіть був у всіх панелях моніторингу рекламних служб. Так що вони хотіли ще заробляти гроші на рекламі в Україні, так що вони моніторилися до останнього дня. Таким чином є чітке, зрозумілі показники по ефірам цього сюжету в Україні в цілому.
Дякую вам, Глібе Олександровичу, що ви сьогодні до нас завітали. Ми були дуже раді бачити вас в нашій студії.
Я також дякую, але ви знаєте, перед тим, як попрощатися, я б хотів би зазначити, що під час обговорень з нашими польськими колегами, якраз безпосередньо і по суду також польські колеги ставили питання, да, ми говорили про те, що це є величезна небезпека російське телебачення. Да, тобто, і єдине, що наші польські колеги додали, що велика небезпека є російський інтернет. Так що я хотів би наших колег, які дивляться телебачення і менше е, читають інтернет, теж привітати, тому що насправді величезна кількість маніпулятивних заходів е, російська сторона зробила для того, щоб підхопити тих людей, які на різних територіях світу, ну, обирають для себе шлях. Да? Тобто, як тільки людина вагається, яку позицію зайняти, да? Тобто вона підхоплюється якраз цією мережевою хворобою, яка потім дає такі маніпулятивні речі щодо того, що людей повинні посварити. Да, на жаль. От я б хотів би, щоб ми всі разом працювали так, щоб ми не сварилися, а навпаки, один одним мирилися, іноді вибачалися, казали, ви знаєте, да, ми краще зробимо і по-іншому, але так, щоб все було добре. Тому я хотів би сьогодні, користуючись можливістю, сказати один одному, не сваримося, тому що насправді величезна кількість людей сьогодні мріє про те, щоб ми посварилися. Ніколи не потрібно сваритися.
Дякую, Гліб Олександровичу. До нових зустрічей на телеканалі ТАК ТІВІ.